День Нептуна сьогодні відзначили в обласній бібліотеці для юнацтва. Тут зізнаються, у такий спосіб напередодні навчального року вирішили весело проводити літо. Для дітей підготували розважальну програму з інтерактивними конкурсами та розповіли чимало цікавих фактів про підводних мешканців.
День Нептуна в обласній бібліотеці для юнацтва розпочали з флешмобу на вулиці. Серед запрошених – вихованці сусіднього дитячого садка. Втім, веселі казкові герої «Жабенята та Водяний» привернули увагу і перехожих із дітьми. Нехитрі вправи з аеробіки мали допомогти врятувати зачарованого водяного.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодцы!
Усіх, хто витримав завдання, запрошують до бібліотеки на розважально-навчальну виставу, але через певне посвячення.
Заходи в библиотеку! А давайте мы вас побрызгаем.
У приміщенні юних гостей зустрічає Нептун разом із морською царицею. Завідувачка відділом бібліотеки Світлана Чучко зізнається, ніколи не гадала, що доведеться брати участь у виставі в стінах рідного закладу. Та зазначає, свято вирішили влаштувати з нагоди завершення літа. До участі запросила своїх кращих читачів.
Это праздник, в общем-то, и для них был, потому что вы видели, они участвовали с удовольствием. Ну, попробуй ребенка, да, в каникулы затащить, если он не хочет, и что-то заставить его делать. Это же не вместо уроков, это свое свободное время.
Окрім інформації про жителів підводного світу, дітям розповіли і про необхідність збереження довкілля. А під час конкурсів малеча активно долучилася до прибирання узбережжя від сміття.
Я узнала новое, что нельзя бросать мусор куда попало.
Взрослые должны детям говорить очень простые истины. А когда детей много и когда есть праздник, эти истины как-то больше запоминаются.
У бібліотеці кажуть, подібні вистави влаштовуватимуть і надалі. Прагнули довести, що їхні читачі проводять час не тільки з користю, а й весело.